Не потрібно говорити, що законодавець або державні органи влади чогось не виконують із своїх обов'язків. Варто сказати одне. Бізнес наскільки ефективний, хто створює, хто за ним стоїть і з якою метою. Той, хто вважає вас інвестиційно привабливим, той, хто хоче вас поглинути, хоче з вас знищити, він розраховує на те, що він бачить у фінансовій звітності. Ті, хто сьогодні в залі, їх або стосується рейдерство, або вони готуються до нього.
Рейдерство – це сьогодні надприбуткове виробництво. І мені з моїм молоком, кізяками і зерном далеко-далеко до цих грошей. Коли людина, яка нічого в житті не досягла, 4 класи закінчила, нічого більш не хоче, і йому налили 100 грам, і він починає розказувати, що ти падлюка, ви мене пробачте, я цього терпіти не можу і не буду терпіти. Приїжджають вже приватна охорона Антарес 2000, виконавча служба і кішмиш, як тут сказали, хто ти тут такий. Люди будуть боротися, ви кажете, чи у вас закончилося? Ні, не закончилось. Поки я живий, я не закончу боротися. Але ж це все може привести в державі до самосуду.
Він приходить до дільничого, так? І він вже розраховує, що в нього є лампаси, і йому мають покласти.
Якщо ми не підемо на ці порушення, не домовимося з якимись органами, не достанемо ту саму справку, нас клієнта або закриють, або він попаде під рейдерів тих самих.
Потому что судье нужно либо дать оценку этому, сомневаешься, назначай экспертизу. Ложим заключение специалиста и ставим судью в ситуацию, когда либо оценивай доказательства, либо сомневаешься, назначай экспертизу.
Рейдерство – это, в принципе, война. Война за владение активами бизнеса. Но это война современная.
Вся прошлая система с институтами судебной экспертизы, Киевский институт судебной экспертизы, Одесский, Донецкий, все остальные, они работают по старой системе. Они просто физически, там, я не знаю, интеллектуально, экономически не могут выполнить эти задачи. Это уже была проверка, и это мы уже оспаривали как повідомлення рішення. А вон в том, еще проверка шла в процессе. Мы в процессе понимали, что там происходит, и именно в процессе вытаскивали. То есть вот мы в течение месяца, в течение, ну, по ходу, когда проводилась проверка, работали вместе с проверяющим параллельно с аудитором. То есть проверяющие что-то цепляют, мы параллельно это дело расписываем и выкладываем наше понимание, видение, что предприятие сделало так, потому что, выписывая это все. И вот по кускам растаскивали, в принципе, этот акт.
Ми з вами стверджуємо, що державні чиновники брали, беруть і будуть брати мзду. Чи задумувались ви коли-небудь, До чого приводить бізнес рейдерства? Який фінансовий результат? Ви вмієте управляти персоналом, ви вмієте створити бізнес. Так от ваш баланс і ваша фінансова звітність має бути максимальною.